Збирав інформацію про розташування об'єктів критичної інфраструктури у Рівному, а також закликав ворога нанести ракетний удар по місту. Співробітники управління Служби безпеки України затримали ворожого агента під час чергової спроби передати розвіддані Росії. Окрім об'єктів критичної інфраструктури у Рівному та області, шістдесятитрирічний рівнянин, який десятки років проживав у нашому місті, розповсюджував інформацію про місця дислокації підрозділів Зе Ес У та сил територіальної оборони, які могли бути використані ворогом для нанесення ударів.
Після початку повномасштабного вторгнення місцевий мешканець створив власний телеграм-канал, на якому оприлюднював дописи із підтримкою рашистських загарбників та глорифікував їхніх учасників. Свої прокремлівські погляди зловмисник також неодноразово висловлював серед оточуючих. Таким чином він намагався знайти однодумців для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Встановлено, що для збору інформації зловмисник також здійснював візуальне спостереження за об'єктами, а потім передавав їх через власний телеграм-канал ворогу.
У своєму телеграм-каналі зловмисник підбурював ворога на злочини проти нашої держави та радів ракетним обстрілам, які завдавали росіяни. Окрім цього, він закликав їх знищувати мости та залізничні сполучення у різних містах України. Зрадник вів постійне спостереження і за військовими у Рівному.
Спостерігається активізація української армії, військовослужбовці всюди. Ризикну припустити, що заметушилися вони у зв'язку з оголошеною раніше мобілізацією на території Р Ф. Місто Рівне, вулиця. Все це міста, де абсолютно не соромлячись дислокуються українські військовослужбовці, як завжди прикриваються цивільним населенням. Як я раніше і казав, це не лікується. І після цього київський режим буде запевняти, що Росія б'є по цивільних об'єктах.
Спецоперацію з викриття ворожого агента проводили співробітники Служби безпеки України Рівненської області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Під час обшуків у квартирі зрадника правоохоронці виявили мобільний телефон із доказами зашифрованого листування та незареєстровані боєприпаси до вогнепальної зброї.
За місцем свого проживання він також без передбаченого дозволу зберігав боєприпаси. У ході санкціонованого обшуку вдома у рівнянина вилучили набої та засоби зв'язку, які він використовував у своїй протиправній діяльності. Чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України і Рівненським міським судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб без права внесення застави. Досудове розслідування проводить управління ес бе у в Рівненській області.
За поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України, незаконне поводження зі зброєю та виправдовування збройної агресії Російської Федерації проти України зловмиснику загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років з конфіскацією майна. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал ITV.